Голос – це наш імідж. Голос – це імідж нашої компанії. Це те, що презентує нас більше, ніж одяг. Тому, якщо наша робота пов'язана з клієнтами, або, можливо, ви викладаєте чи ведете тренінги, або, може, ви часто виступаєте на публіку, наступна інформація саме для вас. Сьогодні як швидко налаштуватись до розмовної роботи? Пропоную сучасні чистомовки. Вони доволі хутенько розігріють м'язи обличчя, язика, губів, ну і додадуть настрою. Отож, Гаррі Поттер з Герміоною Ґрейнджер допомагали Рубеусу Геґріду. Петриківка на маківку квітку вбрала на голівку. У Коувпавогюр я закінчую як магістр магістратур. Флюорографист до флюорографистки залицявся за флюорографом. І останнє, моя улюблена, кокосовари варять в мультикокосоварках кокосовий сік. Промовивши всього п'ять разів ці п'ять чистомовок, ви витратите трошки більше однієї хвилини. Чистомовки залишу в коментарях.